Кілька рядків пошуку відкриває різноманітні пристрої, які з'єднані з інтернетом. Ми зможемо отримати доступ до їхніх веб-інтерфейсів для входу. Сторінки фільтрують ці пристрої за розташуванням, відкритими портами, операційними системами та іншими параметрами. Це відбувається завдяки потужній пошуковій системі, спеціально розробленій для виявлення пристроїв, що з'єднані з інтернетом, та надання великої кількості інформації про них. У цьому відео ми швидко розглянемо роботу Shodan та дізнаємось, як отримати максимальну користь, використовуючи пошукові фільтри. Для початку важливо зрозуміти його базові принципи. На головній сторінці shodan.io ми бачимо рядок пошуку, логічно, що для пошукових запитів. Кожен пристрій, підключений до інтернету, має так званий банер. Подібний до цього коду, який ви зараз бачите, Shodan шукає ключові слова у банерах пристроїв і повертає відповідні результати. Наприклад, можна шукати модель сервера чи маршрутизатора, вказавши відповідні ключові слова в пошуку. Також можна шукати за MAC-адресою або IP-адресою пристрою. Припустимо, ми шукаємо камери. Shodan перерахує всі пристрої, які містять слово «камера» у своїх банерах, відображаючи їхні результати. Зліва на сторінці є фільтри, які ми можемо застосувати до нашого пошуку, наприклад, за розташуванням, портами, організаціями, продуктами та навіть за їхніми операційними системами. Ці фільтри дуже корисні, якщо ми хочемо знайти пристрій певної компанії чи організації. Важливо зазначити, що наявність ключового слова «камера» у банерах пристроїв не обов'язково означає, що вони є камерами. Пошукові результати просто мають це ключове слово у своїх банерах, тож це слід обов'язково враховувати. Але відкриємо кілька з них, щоб перевірити, чи зможемо ми справді отримати доступ до веб-інтерфейсу камери. Для випадкових результатів бачимо сторінку входу. Зазвичай ми можемо спробувати стандартні імена користувачів і паролі виробника. Часто люди не змінюють таких важливих речей. Отримання доступу до веб-інтерфейсу камери може бути корисним, якщо ця камера належить організації, яку ми хочемо зламати. Ми можемо скомпрометувати мережу організації, використовуючи цю камеру як точку входу. Або можемо просто порушити конфіденційність цієї організації, що допоможе нам в виконанні атак в напрямку соціальної інженерії. Я спробую знайти камери без автентифікації, які просто відкриті для доступу. Для цього використовую фільтр HasScreenshot True, і це все реальні камери, які працюють в реальному часі. Крім цього, можна відфільтрувати за країнами. В Україні, на щастя, таких лише 9. Якщо ви хочете експериментувати з різноманітними пошуковими фільтрами, як ми робили з HasScreenshot, варто звернутися в довідку та знайти різні варіанти, які можна використовувати. Наприклад, Has Vulnerability для пошуку певних вразливостей на пристроях. Ми також можемо шукати за їхніми іменами хостів IPS та іншими фільтрами. Якщо видалити ключове слово «камера» і просто знайти скріншоти, то отримуємо те, що написали. Однак, якщо змінити механізм пошукового запиту та додати ім'я в подвійних лапках, це дозволить знайти всі скріншоти з іменем Степан, написаних десь на них.
Цей фільтр може бути корисним для націлювання на конкретну компанію або особу в цій компанії. Рекомендую вам самостійно вивчити різні фільтри для пошуку та дослідити, що ще можна з ними робити. Існує безліч інших цікавих пошукових запитів, за допомогою яких можна знайти дуже корисні речі на Shodan. Про них можна дізнатися з офіційного сайту або з користувацьких статей в інтернеті. З прикладами буде цікавіше. Якщо ви хочете більш детальне відео про використання різних пошукових фільтрів та націлювання на конкретну організацію за допомогою Shodan, дайте мені знати в коментарях, і я розгляну можливість створення такого відео. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!